Сьогодні у нас п'ятниця, восьма година сорок восьма хвилина, двадцять друге грудня дві тисячі двадцять третього року. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, яка ні в чому не винна, але з якою хочуть зробити рабів, мародерів та покидьків, які допомагають збагачуватися корумпованим держслужбовцям і тим, хто їм допомагає це робити, руйнуючи нашу країну зсередини. Дуже прикро за тих, хто це ще не зрозумів і, напевно, із-за своєї, із-за своїх поганих звичок вже ніколи в цьому житті не зрозуміє. Я залишаюся людиною, тверезою, чесною, доброю, якої в пріоритеті не збагачення за рахунок інших, не будь, а чесність, доброта і порядність.
п'ятдесят сім. Зараз на дворі свіжо, не холодно. Після ранкового душу приємно. Хай покидьки, які підсилюються, яких підсилюють ці незаконно збудовані новобудови, знають, що не один з них, не одна з них не уникнуть відповідальності за те, що допомагали руйнувати країну, допомагали покидькам, мародерам в формі і іншим покидькам руйнувати нашу країну зсередини і захоплювати те, що їм не належить і ніколи не належало. А що те, що їм дали на час покористуватися, поки їх використовували. Але за цей час вони зруйнували дуже багато долей, суддів людей, які ні в чому не винні.